Добрий ранок, дорогенькі мої друзі. Я сьогодні приїхала до мами з папою. Друзі, всім привіт! <laughs> Як я вам в такому прикиді? Я сьогодні у батьків, у мами, у її чудовому ірисовому раю. Зараз я вам покажу, скільки у мами чудових-чудових квітів. Ви знаєте, що моя мама дуже любить квіти. На жаль, тут з водою в них завжди такі перебої, води немає. Вони з татом носять відерцями і поливають кружечкою. Але, ви знаєте, квіти все одно маму дуже люблять, і в неї дуже-дуже чудові квіти. Іриси, лілейники, троянди, тюльпани, царська корона, дуже багато різних нарцисів, ну, всього, всяких-всяких отаких цибулькових. Зараз я вам покажу, які квітнуть зараз іриси. Друзі, забула вам сказати, що сьогодні 21 травня, звичайне українське село. Ви чуєте, півні співають, тихо. Сьогодні навіть вітру немає, таке ледь-ледь листочки, ось бачите, на горіхові, чуть-чуть тако вітерець. Ну ось, друзі, хочу вам показати, скільки багато море заквітувало ірисів. Вам не можу через камеру передати, який стоїть тут аромат. Як смачно пахнуть вони. Ой, ви знаєте, я дуже люблю іриси. Квіточки у них дуже-дуже казкові. І сам вони так пахнуть. Ой, ну, чудові квіти. Дивіться, я вам зараз покажу, які мама має. Ось такі, дивіться, ось такі ніжно-бускові колір. Отакі коричневі. Ось дуже гарні. Мені цей кущ дуже подобається. Дивіться, який. На жаль, ми не знаємо назви цих ірисів. Це не білий, він такий, знаєте, ледь-ледь лимонного кольору. І такі борідочки ярко-оранжеві. Дуже гарний. Дивіться, який кущ, який він щедрий на квітування. Геть не жадіна. Ой, ну дивіться, яка краса, друзі.
Моя мама завжди жартує, <laughs> що вона жіночка у возрасті. <laughs> І ось бачите, квіти її люблять. Вона квіти любить і квіти її люблять. Дуже-дуже гарно квітують. Гляньте, то це ж не пересчитать море, ірисів море. Гляньте, як чудово. Дуже гарні. Друзі, поділюся з вами. Цей замечательний вообще, дивіться, який. Яка гілочка, скільки бутонів. Ще бачите, які бутони має? Він весь такий хвилястий. Ось і верх, і нижні. Ось дивіться, які хвилясті. І як чарівно пахне. Зараз вам отако покажу, щоб ви бачили, який він яркий. О, на сонечку виграє. Тако всерединки аж світиться, бачите? Дуже гарні. Ось, друзі мої, поділилася я з вами маминими ірисками. Ще є персиковий. Ось такі, друзі, ще дивіться, гарний. Теж гарний такий персикового кольору. Велика квітка. Ось. Ось, друзі. Ось такі чарівні іриски моя мама вирощує. А що ще є? А є ще троянди, які ось-ось почнуть уже своє квітування. Ви знаєте, що моя мама любить троянди. Ось бачите, скільки бутонів? Ось. Ось такі кущі троянди. Теж багато. Ось дивіться, ось-ось почнуть уже. Ось це вже геть скоро-скоро почнуть квітувати троянди. Ось бачите, бачите, вже ось-ось на старті. У цьому році все-все дуже швидко. Все кудись спішить.
Скоро-скоро почнується бал троянд. Ну ось, дорогенькі мої, я з вами поділилася. Сьогодні я приїхала сюди до батьків у гості. Щось допоможу, хоч щось, що вспію. Завтра мені треба бути знову на роботі. Все, дорогенькі мої. Вже почали сохнути тюльпани. Вже бачите? Вже ось ми з мамою накопали отаких, ось дивіться, я в руку отаку. Оце такі гарні цибульки царської корони. Хтось у мене з дівчат просив. Ось, бачите, які, дивіться. Ось які здоровецькі. Вони вже відцвіли, посохли. Ми їх достали сьогодні. Ось, дорогі друзі, всі гарні, як на вибір. Ось, дивіться. Будь ласка, звертайтеся, кому потрібні. Ось, дивіться, які гарнючі. Всі цибульки крупні, всі великі. Дивіться. Ось такі. Друзі мої, хотіла вам показати, скільки ми з мамою викопали таких цибуль. Дивіться, які вони здорові. Ось дивіться на моїй руці. Ось такі є. Я їх просушу. Ось такі є. Бачите, ще ось стара ця цибулька, чешуйка. Треба попідчищати і просушити. Такі здоровецькі. Дівчата, хто бажає, замовляйте. Ось. Бачите, які гарні. Це цибульки з рослини флітілярія, або ще в народі на неї кажуть царська корона. Здоровецькі, бачите? О, вони ще всі вологі, тому що ми їх тільки-тільки накопали. Я їх поставлю у тіньочок. Вони просохнуть, всі великі, всі великі, гарні. Бачите, ще вологі. Так що, друзі мої, хто бажає такі цибулини, на той рік вони всі вам будуть квітувати. Мама каже, хтось з дівчат захоче, всім будемо такі великі цибульки класти, щоб одразу людина мала квіти на наступний рік.
Так що, дорогенькі мої, заказуйте, замовляйте. Пишіть мені у Viber, номер Вайберу ви знаєте, в описі до каналу і во всіх відео я номер Вайбера вам прийшла помощниця. Розказую. Ну, все, мої хороші. Буду вам казати до побачення. Щиро вам дякую, що ви зайшли до нас на канал, що ви дивилися наше відео до кінця. Я вам щиро вдячна. Підтримайте нас, будь ласка, поставте пальчик уверх. Ми вам будемо вдячні. Оставайтесь живі, здорові. Пока-пока.